Про зростання гострих кишкових інфекцій на Шосткинщині говорили під час апаратної наради при міському голові. Містян закликали слідкувати за якістю продуктів, які купують та вживають.
Крім того, завдяки тому, що люди більш тісно спілкуються з навколишнім середовищем, активізується епідемічний процес з природно-вогнищевих інфекцій. Ми вже бачимо, що за 5 місяців поточного року майже в 5 разів підвищився рівень захворюваності у порівнянні з минулим роком ГКІ. Зараз ми вже зареєстрували 40 випадків, з них 11 випадків ГКІ за травень. Тому звертаю увагу, що навіть з початком повномасштабного вторгнення ці ризики зростають.
Що стосовно медичної галузі, то там йдуть ремонтні роботи приміщень. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
ЦРЛ продовжуються роботи великих обсягів ремонтних робіт, в тому числі і по підготовці до зими. Підключено і введено в експлуатацію другий потужний генератор на головному корпусі. Зараз на головному корпусі два генератори 60 і 140 кВт. Вони можуть працювати як паралельно, так і послідовно. Тобто ми себе забезпечили, дай Боже, щоб від негараздів, щоб їх не було. Але автономне енергозабезпечення головного корпусу покращилося. Встановлений кріоциліндр для рідкого кисню на території головного корпусу.
Продовжується підготовка приміщення для встановлення ангіографа.
Роботи йдуть, можна сказати, по плану поки що, то, що ми розписували, активно кожен день. Проводяться роботи ремонтні в третій поліклініці, пов'язані з протитуберкульозною службою. На цьому тижні починаємо ремонт лор-відділення, то, що в нас заплановано в зв'язку з перестановками внутрішніми.
Міський голова Микола Нога своєю чергою запропонував зробити котельню на біопаливі і в дитячій лікарні.
Я дякую, що ви робите такий енергетичний типу. Я дякую, що ви робите такий енергетичний типу острів, де є і індивідуальне опалення, де є енергозабезпечення. Якщо все відключиться повністю, то ваш комплекс зможе працювати все одно. Але давайте подумаємо і по дитячій лікарні. Можливо, там теж котельню починати ставити, щоб це містечко медичне теж було автономним живленням забезпечене. Електроенергія там є, генератор, а котельню, можливо, давайте побудуємо.
Треба з спеціалістами порадитися. Ну, пропозиція слушна, але треба подивитися.
Ну, ми будемо нарощувати кількість котельних на біопаливі. От є одна із варіантів. Якщо ви скажете так, то будемо спільно працювати. Ні, ми десь в освіти знайдемо і ще котельню будемо ставити. Але 5-6 котелень ми за сезон повинні поставити на біопаливо.
У підсумку вирішили поміркувати щодо доцільності котельні на біопаливі біля дитячої лікарні.